Шановні присутні, шановний Сергій Васильович, ми вітаємо всіх вас із Днем пожежної охорони. Бажаємо вам, перш за все, удачі, завжди виїжджати і виконувати свою ту роботу. І скажу вам, що ми гордимося і чоловіками, і жінками, що працюють у нашій громаді в пожежній охороні. А також селищна рада сьогодні хоче вам вручити е, декілька сертифікатів на дихальний апарат. Сергій Васильович, вручаємо вам. Для того, щоб могли ви виходити на свою роботу і рятувати тих чи інших людей. А також ми хочемо вручити подарунковий сертифікат. Ви пам'ятаєте, що у нас була велика біда у січні місяці, і сертифікат на придбання лодки. А також селищна рада хоче подякувати вашим працівникам, Сергій Васильович, і хочемо вручити подяку Віталіні Гоцалюк. Ми вас вітаємо. І, і ви знаєте, вчора у Віталіни було день народження. Ми вас вітаємо, бажаємо здоров'я, удачі, щоб все задумане у вас збувалося. Ну і було щасливо постійно кожного дня.
Дякую.
Всі на службі.
Ми розуміємо, що хлопці зараз несуть службу, да, передасте їм вітання від селищної ради. Ми ще раз хочемо подякувати за ту роботу, яку ви проводите, і тушите пожежі, і рятуєте. І ми знаємо, що коли були бойові дії, були шахіди, прилетіли в Білу Церкву, наші пожежники Володарської громади також приймали участь у ліквідації і потушенні того, того пожежі. Дякую вам за вашу службу, удачі. Хотілося, щоб завжди ви виїжджали на ці виклики і поверталися всі живі і здорові. Дякую вам.
Я вас всіх вітаю з сьогоднішнім професійним святом. Бажаю вам всім здоров'я, наснаги, успіхів у трудовій та службовій діяльності. Хочу привітати з днем народження Віталіну Валеріївну, побажати їй здоров'я, успіхів, натхнення в роботі і поменше їй звітних матеріалів.
Дякую.
Побільше ресурсів для того, щоб можна було ними працювати.
Я приєднуюсь до всіх побажань, які лунали на вашу адресу сьогодні, ще будуть лунати. Я вам також хочу подякувати за вашу таку важку, але потрібну працю. Що вам хочу побажати? Я хочу вам побажати, щоб ви були всі здорові, щоб кожен із вас повертався додому із служби і щоб вас вдома чекали. Ну, як кажуть, ваше традиційне, сухих вам рукавів.